Закон України "Про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану". Стаття 1. Дія норм законодавства про працю в умовах воєнного стану. Цей закон визначає особливості проходження державної служби, служби в органах місцевого самоврядування, особливості трудових відносин працівників усіх підприємств, установ, організацій в Україні, незалежно від форми власності, виду діяльності і галузевої належності, представництв іноземних суб'єктів господарської діяльності в Україні, а також осіб, які працюють за трудовим договором, укладеним з фізичними особами, далі працівники, у період дії воєнного стану, введеного відповідно до Закону України "Про правовий режим воєнного стану". На період дії воєнного стану вводяться обмеження конституційних прав і свобод людини і громадянина, передбачених статтями 43, 44 Конституції України. У період дії воєнного стану не застосовуються норми законодавства про працю, законів України про державну службу, про службу в органах місцевого самоврядування, інших законодавчих актів, що регулюють діяльність державних службовців, посадових осіб місцевого самоврядування у частині відносин, врегульованих цим законом. Стаття 2 Закону України "Про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану". Особливості укладення трудового договору в умовах воєнного стану. У період дії воєнного стану сторони за згодою визначають форму трудового договору. При укладенні трудового договору в період дії воєнного стану умова про випробування працівника під час прийняття на роботу може встановлюватись для будь-якої категорії працівників. З метою оперативного залучення до виконання роботи нових працівників, а також усунення кадрового дефіциту та браку робочої сили, у тому числі внаслідок фактичної відсутності працівників, які евакуювалися в іншу місцевість, перебувають у відпустці, простої, тимчасово втратили працездатність або місцезнаходження яких тимчасово невідоме, роботодавець можуть укладати з новими працівниками строкові трудові договори у період дії воєнного стану або на період заміщення тимчасово відсутнього працівника. Стаття 3 Закону України "Про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану". Особливості переведення та зміни істотних умов праці в умовах воєнного стану. У період дії воєнного стану роботодавець має право перевести працівника на іншу роботу, не обумовлену трудовим договором, без його згоди, крім переведення на роботу в іншу місцевість, на території якої тривають активні бойові дії, якщо така робота не протипоказана працівникові за станом здоров'я, лише для відведення або ліквідації наслідків бойових дій, а також інших обставин, що ставлять або можуть становити загрозу життю чи нормальним життєвим умовам людей з оплатою праці за виконану роботу не нижче середньої заробітної плати за попередньою роботою. У період дії воєнного стану повідомлення працівника про зміну істотних умов праці та зміну умов оплати праці, передбачених частиною 3 статті 32 та статтею 103 Кодексу законів про працю України, здійснюється не пізніше, як до запровадження таких умов. Статті 4 та 5 Закону України «Про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану». Стаття 4. Особливості розірвання трудового договору з ініціативи працівника. У зв'язку з веденням бойових дій у районах, в яких розташоване підприємство, установа, організація та існування загрози для життя і здоров'я працівника, він може розірвати трудовий договір за власною ініціативою у строк, зазначений у його заяві, крім випадків примусового залучення до суспільно корисних робіт в умовах воєнного стану, залучення до виконання робіт на об'єктах критичної інфраструктури. Стаття 5. Особливості розірвання трудового договору з ініціативи роботодавця. У період дії воєнного стану допускається звільнення працівника з ініціативи роботодавця у період його тимчасової непрацездатності, а також у період перебування працівника у відпустці, крім відпустки у зв'язку з вагітністю та пологами та відпустки для догляду за дитиною до досягнення нею трирічного віку, із зазначенням дати звільнення, яка є першим робочим днем, наступним за днем закінчення тимчасової непрацездатності, зазначеним у документі про тимчасову непрацездатність, або першим робочим днем після закінчення відпустки. У період дії воєнного стану норми статті 43 Кодексу законів про працю України не застосовуються, крім випадків звільнення працівників підприємств, установ або організацій, обраних до профспілкових органів. Стаття 6 Закону України «Про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану». Особливості встановлення та обліку часу роботи та часу відпочинку. Нормальна тривалість робочого часу у період дії воєнного стану може бути збільшена до 60 годин на тиждень для працівників, зайнятих на об'єктах критичної інфраструктури, в оборонній сфері, сфері забезпечення життєдіяльності населення тощо. Для працівників, зайнятих на об'єктах критичної інфраструктури, в оборонній сфері, сфері забезпечення життєдіяльності населення тощо, яким відповідно до законодавства встановлюється скорочена тривалість робочого часу, тривалість робочого часу у період дії воєнного стану не може перевищувати 40 годин на тиждень.
П'ятиденний або шестиденний робочий тиждень встановлюється роботодавцем. На початку і закінчення щоденної роботи зміни визначається роботодавцем. Тривалість щотижневого безперервного відпочинку може бути скорочена до 24 годин. У період дії воєнного стану не застосовуються норми статті 53, частини 1 статті 65, частин 3, 5 статті 67, статей 71, 73, 78-1 Кодексу законів про працю України та частини 2 статті 5 Закону України про відпустки. У разі встановлення нормальної тривалості робочого часу відповідно до частини 1 та 2 цієї статті понад норму, встановлену відповідно до законодавства, оплата праці здійснюється у розмірі, збільшеному пропорційно до збільшення норми праці. Норми частини 1, 2 та 5 цієї статті не застосовуються до праці неповнолітніх. Стаття 7 Закону України про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану. Особливості обміну документами, організації кадрового діловодства та архівного зберігання кадрових документів у роботодавця. У період дії воєнного стану порядок організації діловодства з питань трудових відносин, оформлення і ведення трудових книжок та архівного зберігання відповідних документів у районах активних бойових дій визначається роботодавцем самостійно, за умови забезпечення ведення достовірного обліку виконуваної працівником роботи та обліку витрат на оплату праці. У період дії воєнного стану сторони трудового договору можуть домовитися про альтернативні способи створення, пересилання і зберігання наказів, розпоряджень роботодавця, повідомлень та інших документів з питань трудових відносин та про будь-який інший доступний спосіб електронної комунікації, який обрано за згодою між роботодавцем та працівником. Статті 8 та 9 Закону України про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану. Стаття 8. Робота в нічний час. У період дії воєнного стану не залучаються до роботи в нічний час без їх згоди вагітні жінки і жінки, які мають дитину віком до 1 року, особи з інвалідністю, яким за медичними рекомендаціями протипоказана така робота. У період дії воєнного стану норми частин 1 і 2 статті 54 Кодексу законів про працю України не застосовуються. Стаття 9. Особливості залучення до роботи деяких категорій працівників. У період дії воєнного стану дозволяється застосування праці жінок, крім вагітних жінок і жінок, які мають дитину віком до 1 року, за їхньою згодою, на важких роботах і на роботах із шкідливими або небезпечними умовами праці, а також на підземних роботах.
Статті 10 та 11 Закону України «Про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану». Стаття 10. Оплата праці. Заробітна плата виплачується працівнику на умовах, визначених трудовим договором. Роботодавець повинен вживати всіх можливих заходів для забезпечення реалізації права працівників на своєчасне отримання заробітної плати. Роботодавець звільняється від відповідальності за порушення зобов'язання щодо строків оплати праці, якщо доведе, що це порушення сталося внаслідок ведення бойових дій або дії інших обставин непереборної сили. Звільнення роботодавця від відповідальності за несвоєчасну оплату праці не звільняє його від обов'язку виплати заробітної плати. У разі неможливості своєчасної виплати заробітної плати внаслідок ведення бойових дій, строк виплати заробітної плати може бути відтермінований до моменту відновлення діяльності підприємства. Стаття 11. Зупинення дії окремих положень колективного договору. На період воєнного стану дія окремих положень колективного договору може бути зупинена за ініціативою роботодавця. Стаття 12 Закону України «Про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану». Відпустки. У період дії воєнного стану надання працівнику щорічної основної відпустки за рішенням роботодавця може бути обмежено тривалістю 24 календарні дні за поточний робочий рік. Якщо тривалість щорічної основної відпустки працівника становить більше 24 календарних днів, надання невикористаних у період дії воєнного стану днів такої відпустки переноситься на період після припинення або скасування воєнного стану. За рішенням роботодавця невикористані дні такої відпустки можуть надаватися без збереження заробітної плати. У період дії воєнного стану надання працівнику будь-якого виду відпустки, крім відпустки у зв'язку з вагітністю та пологами, відпустки для догляду за дитиною до досягнення нею трирічного віку та відпустки у зв'язку з усиновленням дитини понад щорічну основну відпустку, передбачену абзацом першим цієї частини, за рішенням роботодавця може здійснюватися без збереження заробітної плати. Надання невикористаних днів такої відпустки переноситься на період після припинення або скасування воєнного стану. За рішенням роботодавця невикористані дні такої відпустки можуть надаватися без збереження заробітної плати. Положення другого речення абзацу 2 та абзацу 3 цієї частини не застосовуються до керівних працівників закладів освіти та установ освіти, навчальних педагогічних частин підрозділів, інших установ і закладів, педагогічних, науково-педагогічних та наукових працівників.
У період дії воєнного стану роботодавець може відмовити працівнику у наданні невикористаних днів щорічної відпустки. Норми частини 7 статті 79, частини 5 статті 80 Кодексів законів про працю України та частини 5 статті 11, частини 2 статті 12 Закону України про відпустки у період дії воєнного стану не застосовуються. У разі звільнення працівника у період дії воєнного стану йому виплачується грошова компенсація відповідно до статті 24 Закону України про відпустки. У період дії воєнного стану роботодавець може відмовити працівнику у наданні будь-якого виду відпусток, крім відпустки у зв'язку з вагітністю та пологами та відпустки для догляду за дитиною до досягнення нею трирічного віку, якщо такий працівник залучений до виконання робіт на об'єктах критичної інфраструктури, робіт з виробництва товарів оборонного призначення або до виконання мобілізаційного завдання замовлення. Протягом періоду дії воєнного стану роботодавець на прохання працівника може надавати йому відпустку без збереження заробітної плати, без обмеження строку, встановленого частиною 1 статті 26 Закону України про відпустки, без зарахування часу перебування у такій відпустці до стажу роботи, що дає право на щорічну основну відпустку, передбачену пунктом 4 частини 1 статті 9 Закону України про відпустки. У період дії воєнного стану роботодавець за заявою працівника, який виїхав за межі території України або набув статусу внутрішньо переміщеної особи, в обов'язковому порядку надає йому відпустку без збереження заробітної плати тривалістю, визначеною у заяві, але не більше 90 календарних днів, без зарахування часу перебування у відпустці до стажу роботи, що дає право на щорічну основну відпустку, передбачену пунктом 4 частини 1 статті 9 Закону України про відпустки. Стаття 13 Закону України про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану. Призупинення дії трудового договору. Призупинення дії трудового договору – це тимчасове припинення роботодавцем забезпечення працівника роботою і тимчасове припинення працівником виконання роботи за укладеним трудовим договором у зв'язку із збройною агресією проти України, що виключає можливість обох сторін трудових відносин виконувати обов'язки, передбачені трудовим договором. Припинення дії трудового договору може здійснюватися за ініціативи однієї з сторін на строк не більше, ніж період дії воєнного стану. У разі прийняття рішення про скасування призупинення дії трудового договору до припинення або скасування воєнного стану, роботодавець повинен за 10 календарних днів до відновлення дії трудового договору повідомити працівника про необхідність стати до роботи. Призупинення дії трудового договору не тягне за собою припинення трудових відносин. Призупинення дії трудового договору не може бути прихованим покаранням і не застосовується до керівників та заступників керівників державних органів, а також посадових осіб місцевого самоврядування, які обіймають виборні посади.
Призупинення дії трудового договору оформлюється наказом, розпорядженням роботодавця, в якому, зокрема, зазначається інформація про причини призупинення, у тому числі про неможливість обох сторін виконувати свої обов'язки та спосіб обміну інформацією, строк призупинення дії трудового договору, кількість категорії прізвища, ім'я по батькові за наявності, реєстраційний номер облікової карти платника податків або серія та номер паспорта для фізичних осіб, які через свої релігійні переконання відмовляються від прийняття реєстраційного номера облікової картки платника податків та повідомили про це відповідний контролюючий орган і мають відмітку у паспорті відповідних працівників, умови відновлення дії трудового договору. Наказ, розпорядження про призупинення дії трудового договору, укладеного посадовими особами державних органів та органів місцевого самоврядування, роботодавець подає для погодження до військової адміністрації, яка здійснює свої повноваження на відповідній території, військовій адміністрації населених пунктів та районній військовій адміністрації, а за їх відсутності – обласні. У разі незгоди працівника, працівників із наказом чи розпорядженням роботодавця про призупинення дії трудового договору працівником або профспілкою за дорученням працівника працівників, відповідний наказ чи розпорядження може бути оскаржений до центрального органу виконавчої влади, що реалізує державну політику з питань нагляду та контролю за додержанням законодавства про працю, або його територіального органу, який, вивчивши зміст наказу, розпорядження та підстави для його видання за погодженням з військовою адміністрацією, може внести роботодавцеві припис про скасування відповідного наказу, розпорядження або про усунення порушення законодавства про працю іншим шляхом, що є обов'язковим до виконання роботодавцем протягом 14 календарних днів з дня отримання такого припису. Приписи у разі оскарження наказу чи розпорядження про призупинення дії трудового договору, укладеного з посадовими особами, зазначеними в абзаці 2 частини 2 цієї статті, можуть бути внесені роботодавцем за погодженням з військовою адміністрацією. Припис центрального органу виконавчої влади, що реалізує державну політику з питань нагляду та контролю за додержанням законодавства про працю або його територіального органу, може бути оскаржений роботодавцем протягом 10 календарних днів у судовому порядку. Відшкодування заробітної плати, гарантійних та компенсаційних виплат працівникам за час призупинення трудового договору у повному обсязі покладається на державу, що здійснює збройну агресію проти України. Статті 14 та 15 Закону України «Про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану».
Стаття 14. Діяльність профспілок. У межах своєї діяльності професійні спілки повинні максимально сприяти забезпеченню обороноздатності держави та забезпечувати громадський контроль за мінімальними трудовими гарантіями, передбаченими цим законом. На період дії воєнного стану призупиняється дія статті 44 Закону України про професійні спілки, їх права та гарантії діяльності та відповідні норми колективних договорів. Стаття 15. Відшкодування працівникам та роботодавцям, пов'язаних із трудовими відносинами, грошових сум, втрачених внаслідок збройної агресії проти України. Відшкодування працівникам та роботодавцям, пов'язаних із трудовими відносинами, грошових сум, втрачених внаслідок збройної агресії проти України, здійснюється за рахунок коштів держави-агресора, а також коштів, отриманих від відповідних фондів на відновлення України, у тому числі міжнародних, міжнародної технічної та або поворотної чи безповоротної фінансової допомоги, інших джерел, передбачених законодавством. Порядок визначення відшкодування працівникам та роботодавцям, пов'язаних із трудовими відносинами, грошових сум, втрачених внаслідок збройної агресії проти України, встановлюється Кабінетом Міністрів України. Стаття 16 Закону України про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану. Державний нагляд, контроль за додержанням законодавства про працю у період дії воєнного стану. У період дії воєнного стану центральний орган виконавчої влади, що реалізує державну політику з питань нагляду та контролю за додержанням законодавства про працю, та його територіальні органи можуть здійснювати за заявою працівника або профспілки позапланові заходи державного нагляду, контролю за додержанням законодавства про працю юридичними особами незалежно від форми власності, виду діяльності, господарювання та фізичними особами, які використовують найману працю в частині додержання вимог цього закону, а також з питань виявлення неоформлених трудових відносин та законності припинення трудових договорів. Позапланові заходи державного нагляду, контролю здійснюються у порядку, встановленому Законом України про основні засади державного нагляду, контролю у сфері господарської діяльності з урахуванням особливостей, визначених цим законом. Позапланові заходи державного нагляду, контролю у період дії воєнного стану здійснюються за наявності підстав, визначених абзацами 5, 8, 9, 10 частини 1 статті 6 Закону України про основні засади державного нагляду, контролю у сфері господарської діяльності, за зверненням Київської міської військової адміністрації або обласної військової адміністрації у зв'язку з невиконанням суб'єктом господарювання приписів про усунення порушень вимог законодавства, виданих після 1 травня 2022 року. У період дії воєнного стану у разі виконання в повному обсязі та у встановлений строк приписів про усунення порушень, виявлених під час здійснення позапланових заходів державного нагляду, контролю, штрафи, передбачені статтею 265 Кодексу законів про працю України, не застосовуються.
Стаття Закон України про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану. Прикінцеві положення. Цей закон набирає чинності з дня, наступного за днем його опублікування. Главу 19 «Прикінцеві положення» Кодексу законів про працю України, Відомості Верховної Ради УРСР 1971 року, додаток до номера 50, стаття 375, доповнити пунктом 2 такого змісту. Під час дії воєнного стану, введеного відповідно до Закону України про правовий режим воєнного стану, діють обмеження та особливості організації трудових відносин, встановлені Законом України про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану. Цей закон діє у період дії воєнного стану, введеного відповідно до Закону України про правовий режим воєнного стану, та втрачає чинність з дня припинення або скасування воєнного стану, крім другого речення абзацу 2 частини 1 та третього речення абзацу 3 частини 1 статті 12 цього закону, які втрачають чинність з моменту використання днів відпусток, які були перенесені на період після припинення або скасування воєнного стану. Частини 4 статті 13 та статті 15 цього закону, які втрачають чинність з моменту завершення відшкодування працівникам та роботодавцям грошових сум, втрачених внаслідок збройної агресії проти України.